Наступна головоломка. У нас є така рівність. 9 відняти 3 дорівнює 6 відняти 8. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Тобто, щоб ліва частина дорівнювала правій частині. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось хто гарно, логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один цирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися. Що ви правильно справились з завданням, нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Дана задачка має 4 варіанти вирішень. Я покажу вам один із них. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 3 відняти 3 буде 0, 8 відняти 8 буде 0. 0 дорівнює 0. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.